В якому випадку вам, як внутрішньо переміщеній особі, можуть скасувати державну соціальну допомогу? Відповідно до статті три порядку надання е, допомоги на проживання внутрішньо переміщеним особам, які стали на облік на новому місці проживання, призначається допомога у розмірі три тисячі гривень е, на дитину або е, на людину з обмеженими можливостями, а також дві тисячі гривень на інших осіб, е, тобто тих, які не припадають під першу категорію, е, і відповідно є дорослим. Така допомога надається особам, які е, через бойові дії були змушені виїхати з зони активних бойових дій а, або з лінії бойового зіткнення, зареєстроване місце проживання яких а, встановлено там. Цей перелік, де ведуться активні бойові дії, встановлений наказом Мінреінтеграції України. По-перше, якщо ви добровільно покинули е, ваше місце проживання як е, внутрішньо переміщеної особи на території, куди ви е, приїхали, ви автоматично втрачаєте е, право на соціальну допомогу і статус внутрішньо переміщеної особи. Е, Зверніть увагу, при поверненні до постійного місця проживання е, на території активних бойових дій ви зобов'язані повідомити органи соціального захисту за три дня до вашого від'їзду. По-друге, при зміні місця проживання вас як внутрішньо переміщеної особи при переїзді на іншу адресу ви зобов'язані повідомити а, орган соціального захисту а, про такий переїзд, оскільки орган соціального захисту може ініціювати перевірку е, на предмет проживання вас е, за де- зареєстрованим місцем проживання як внутрішньо переміщеної особи. Якщо ви будете відсутні протягом десяти днів і не з'явитесь до органу соцзахисту за повідомленням, ви втрачаєте виплати. Тож, якщо вам потрібна допомога у вирішенні питань е, щодо вашого статусу В П О та виплат, а також захисту вас як внутрішньо переміщеної особи, е, в тому числі у судовому порядку, звертайтеся до нашого адвокатського об'єднання, і наша професійна команда залюбки вам допоможе у вирішенні ваших проблем.